Спитати, як ви ставитесь до пана Білецького, чи хотіли, щоб він став президентом? До пана Білецького дуже позитивно. Це є один з найкращих українців, який вміє щось зробити і, і щось робить. Ми про його діяння знаємо по організації «Патріот України», яку він очолював, про події на Римарській, про батальйон Азов, полк Азов, С С О тепер Азов, третя штурмова. Ми бачимо, що він може організувати, і він організовує людей, збирає колектив потужних хлопців, які чітко виправлені, навчені, які виконують завдання, які є зразком для всіх, мілітарним зразком. А стосовно політичного питання, чи що він став президентом, ні. А чому ні? Тому що, попри те, що е, він є чудова, прекрасна людина і його команда, скажімо, називаємо їх так, е, вони трішечки іншого складу і трішки інше в них бачення розвитку майбутнього, та й фундамент інший. А для мене є основа – це українець, українська культура, мова, етнос. Оце для мене є основа. Держава – це на другому місці. Для мене людина. А для нього, як можемо судити, не знаю, що там всередині, ніхто не може знати, що людина всередині, але що можу судити по тих діях, по публічних висловлювань, з патріоту України, зокрема, найбільше, потім початок формування Азову, і дотепер бачимо, що культура, мова для нього є на, на другому місці. Зокрема, ми можемо судити, остання була подія, коли третя штурмова засуджувала, висміювала і принижувала висловлювання Ірини Фаріон щодо е, російського питання в Україні, зокрема, російського питання в Збройних силах України. Пам'ятаємо це. Чому? То не тому, що вони є якісь такі погані, чи вони якісь, просто вони фундамент такий. Вони е, переважно, е, і Білецький, і його оточення були російськомовними. І не знаю, як тепер, вони тепер навчилися українську мову, тепер вони більше публічних звернень роблять українською мовою, а у них фундамент залишається оцей. І тому для них є от українське питання там, ну, культурне на другому порядку. Для них є перше, це є е, нація, політичний конструкт, не етнічна, а політична нація, е, держава і спільнота споріднених держав. Ну, європейських, називаємо так, європейських. Для них оце є головніше політична складова. А для мене е, культурна складова. І тому, звичайно, що я би хотів, щоб президентом України була людина мого світогляду. Щоб людина, щоб президентом була людина, яка зможе утвердити українську культуру, українську мову, українську ідентичність в Україні і на оточих регіонах, про які я постійно озвучую, ті регіони називаю. А якщо брати е, абстрактно, або Білецький, або будь-хто із колишніх президентів, або із, із теперішніх лідерів там політичних симпатій, то однозначно Білецький. Білецький є найкращий, поза сумнівом.